Это настоящий патриот. Я думаю, где-то за границей ты, да?
Здороватись не вчили?
Не, не вчив.
Не вчили. Погано, погано. Ну, так от вас навчу, що коли зустрічаються люди, вітаються спочатку.
Не, ну може і погано тут таке.
А потім, як перед тим щось стверджувати, спочатку краще перепитати. Але якщо ви, звісно, маєте якусь таку доказову базу, наприклад, що я не в Україні, то можете, да.
Ну, не, я ж предположил. Я предположил, потому что тенденция такая, вот самые такие
Для чого ви? Для чого ваші? Я запитував ваші.
самые ярые патриоты, они как раз вот находятся, ну, не в пределах Украины.
В Україні. В Україні всі. Угу.
Ну, я думаю, ты как и Степан Андреевич десь там в Мюнхене.
Так. Степан Андрійович в Мюнхені похований, а за незалежність боровся на території України. Так.
Мгм.
Угу. А звідки ж ви?
Не являясь гражданином Украины.
А тоді не було, нікого не було громадяна України. Україна як держава, на превеликий час, на превеликий жаль, на той момент, на превеликий жаль, держава України на той момент не існувала.
Да, вообще такого громадянства его никогда.
За що і боровся Степан Андрійович, щоб своя держава була соборна, єдина, незалежна, суверенна. Я запитав, поставив запитання, звідки ви?
Я с Донецка.
Угу. Той, що в Ростовській області?
Не, это тот, что бывшей Украины.
Ні. Бувшої України нема.
Ну,
Україна була, є і буде.
это твое мнение, но у нас как-то все по-другому.
Угу. Ваше треба казати, ми на ти не переходили.
Неважно, я субординацию не соблюдаю.
Ні, це дуже важливо. Це не субординація.
Не-не-не, я ж не воспитанный, ты сразу сказал.
Це елементарна ввічливість. Я зрозумів, що ви не виховані, тому я трошки займаюся вашою освітою. Ой, ну, вихованням вашим. Ну, певно, що і освітою треба трошки позайматись.
Не-не, ты на меня никак не можешь повлиять, потому что ты для меня, ну, не авторитетный человек.
Зможу повлияти. Зможу я на вас повпливати, не хвилюйтесь.
Не-не, для меня ты не авторитетный человек.
Я буду робити вам зауваження.
Чтобы на меня кто-то повлиял, я должен человека должен уважать.
От, я буду робити вам зауваження, і, можливо, через якийсь час ви почнете себе відповідно гарно поводити.
Ну, да, вода камень точит, да, возможно, возможно.
Саме так. Саме так. Що зробиш? Важка б у нас праця українців виховувати оцих от здичавілих, але ну що зробиш? Така вже місія, Бог нам так зробив.
Ну, как-то у вас не получается. За что бы ни взялся украинец, ни черта не получается.
Та чому ж? Все получається, все в нас гаразд.
Ну, ты ж помнишь эту историю Украины, когда было там, что там, ОУН или как там, что там, как организовывалась Украина?
Що? Ну я не знаю, про що ти говориш.
Ну, исторически, если взять вот эти вот события, то, ну, это еще там такой вот революционный, можно сказать, там, начиная с 1917 года.
Про який період ти говориш? Що? Революційний? І що? 1917-го що?
Было ж там
Що не так?
образование, несколько было образований, типа там какой-то Украины.
Яких?
Ну, каких-то там было там.
Ну, яких там, якихось там?
Ну, не помню, не помню, как они там правильно назывались там.
Не пам'ятаю, чого так? Чого так? Чого не пам'ятаєш?
Неинтересно вообще. Неинтересно.
А для чого тоді ти зараз про це згадав?
Я вот, ну, я слышал, вот, слышал такую информацию, что пытались сделать.
А для чого ти мені невідому інформацію переказуєш, якісь чутки переказуєш? Для чого це мені?
Так это не чутки, это исторический факт.
Який історичний факт? Я питаю, в яких це роках було і як називалось?
Пытались, ну, я досконально там не помню эти годы.
Не знаю. Тоді для чого ти мені це розповідаєш?
У меня. Ну, ты же знаешь, вот поэтому я тебе и рассказываю.
Яку мету ти переслідуєш?
Вот. Так, то, что за что не возьмутся украинцы, так ни черта не получается.
З яку мету ти переслідуєш, я так і не зрозумів. Все у нас виходить, у нас все гаразд.
Вот на тот момент там просуществовала какая-то там республика украинская, она там, ну, 3 года она просуществовала, все, развалилось все.
Яка республіка? Ну, менше з тим. Ні, вона не розвалилась.
Дальше там еще там развалилось.
Вона не розвалилась, тобі неправду розказали.
Ну, понятно, понятно.
Її захопили більшовики.
С 90, ну, да, так и было.
Саме так. Угу.
Вот.
Та ж так і було.
А потом уже в 91 году, вот, это кто у нас там, Леонид Данилович, нет, Кучма, а Кравчук, вот.
Що? Угу. Угу. Що, Кравчук?
Он как раз и он добился как раз вот независимости Украины.
Угу. Він.
Но у вас почему-то, да.
Саме він, так? Це не народ України, не рух України, да, політична партія, так?
Ну, он же ж, он, ну, как лидер, как лидер.
Коли Україна проголосила свій суверенітет, ти ж в курсі, певно? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
То в 92-м, по-моему.
Ні, в 90-му.
В 90-му еще.
Уявляєш? Саме так.
Понял. Ну, а голосование было, по-моему, в 91-м, в декабре там.
Що? Так, 1 грудня було так, був референдум проведений.
Ну, я принимал, я как раз принимал участие, я голосовал за самостийную Украину.
Все вірно. Звісно. Я тобі, звісно, вірю.
Вот. И вот, и я как раз в армии служил, и у нас даже были политзанятия, нам рассказывали, что да, Вот как он говорит, Кравчук, лет там через 5 мы будем жить, как там в Швейцарии, во Франции, все буде добре, ми кормили весь Радянський Союз, да.
Я тобі вірю. Так. Ти, певно, єдиний той, да, так, в армії служив. Угу. Ну, я бачу, да, я бачу, ти вже, да. Ти вже десь у Великій Британії, да? Чи у Швейцарії, де ти зараз?
Ну, так же, как и ты, так же, как и ты.
Угу. Та ж так і получилось.
Ты ж тоже голосовал, ну, ты ж тоже за это голосовал, я так думаю.
Так, і я в Україні.
Вот. Ну да.
Так.
<laughs> Я решил после всех этих <laughs> обещаний покинуть эту страну.
<laughs>
<laughs> Потому что все время обманывают, обманывают.
Так і де ти зараз?
Каждый руководитель приходит и все время обманывает.
І де ти зараз? Де ти зараз знаходишся?
Скажет, ну, в Донецке, также в Донецке нахожусь, вот как.
В Донецьку? Ти кажеш, що ти покинув Україну.
Ну так мы территориально покинули.
Ні. Це територія України, Донецьк.
Ну это, не, ну это ты так считаешь, а на самом деле все по-другому.
Всі так вважають. Заходиш зараз на сайт Організації Об'єднаних Націй, там, де є мапи всіх країн-учасниць цієї організації, відкриваєш політичну мапу світу і дивишся, де Донецьк.
Ну, да, это понятно.
Саме так.
Ну, это, а фактически по-другому как-то оно там.
Так. Так. Що фактично? Фактично, що це називається? Це називається окупація. Знаєш, коли Гітлер приходив, так само ж, Донецьк не став Третім рейхом, правда? Угу.
Ага.
Так.
<laughs> Оккупировали, короче.
Це все рівно була Україна. Так зараз ті прийшли окупанти. Так.
И оккупировали.
Але бачиш, і я тобі скажу більше, Донецьк хоч при Україні водичка ж була, зараз в тебе є водичка?
Вот вы сейчас на водичку якраз и будете ссылаться, вот это ваши все достижения. В Крыму тоже не было ни водички, ни электричества.
Я кажу, водичка в тебе зараз є.
Ты сейчас.
Ні, саме дивись цікаве, поки не прийшли окупанти, то і ні в Криму, ні в Донецьку проблем ні з водою, з електрикою не було.
Да у меня.
Ну, більше того, в Донецьку навіть проводили чемпіонат з Європи з футболу, да?
Не, ну,
Пам'ятаєш, певно, такий в 12-му році.
так а весь, наверное, успех, весь успех государства в футболе.
Що? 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 А, до чого тут весь успіх?
<laughs> Мне еще говорят, мне еще, знаешь, часто, мне еще часто говорят, это что, это с вашего, да-да-да, это с вашего телевизора, это все с вашего телевизора.
Я тобі взагалі кажу, як жив Донецьк. Це одне з найбагатіших міст України. Донецьк. За часів України Донецьк називався містом троянд.
И проезжало еще, да,
Зараз називається містом пакетиків з какашками, певно, да? <laughs>
<laughs> у нас наоборот за этот период троянд еще больше стало, еще больше высадили, еще больше высадили, высадили больше троянд.
Що? Троянд ще більше стало, дуже цікаво. Не міг би ти мені показати, будь ласка, да. Особливо заходи.
Заходишь в YouTube, там много блогеров, которые вещают именно о Донецке.
Все, я зрозумів. Я зрозумів. Заходиш в YouTube, заходиш в Гуглі там подивишся, я це зрозумів цю сюди.
Я ж не блогер.
Скажи, будь ласка, на Донбас Арені, які проходять останнім часом матчі цікаві, можливо, Ліга Чемпіонів.
Опять ты за футбол. Весь успех государства именно в футболе.
Ліга Чемпіонів, можливо, проходить.
И Бейонсе еще не проезжает. Бейонсе еще не проезжает.
А що, приїжджала?
<laughs> А ты Бейонсе много
Ні, вам з
композиций можешь назвать?
вашим рівнем життя теперішнього до вас тільки оця от Чичеріна, яку голову надуло, от як і вам приблизно, оце до вас їздить. Це тепер рівень Донецька, що був тоді і що стало зараз на сьогоднішній день. Саме так.
Ну да. Ну я вот Бейонсе давно не видел, и поэтому скучаю за ней, скучаю.
Та ж так, так. Та, не бачив, ну ніколи, і ніколи вже і не побачиш, звісно. Так.
Так, а ты много композиций знаешь?
Скажи, будь ласка, а куда
Бейонсе, тогда же задать вопрос. Ты Бейонсе много композиций знаешь?
ти можеш зараз полетіти, наприклад, з того самого Донецька?
<laughs> Она тебе не нужна.
Да що ж ти матюкаєшся, тю?
<laughs>
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.